Вітаю вас, малята! Дітки, як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Добре, бо багато снігу, можна ліпити снігову бабу. Сніг вкриває рослини від морозу, дерева мають відпочивати. А погано, бо сніг засипав усе. Птахи залишилися без їжі, слизько, можна впасти. Холодно, морозно, треба турбуватися про тепло. Зима багата на свята, а найпершим і найулюбленішим для дітей є свято Святого Миколая. У цей день Святий Миколай приходить у гості до малят. Слухняним він кладе у чобітки подарунки та цукерки, а неслухняним – лозинку. Святий Миколай весь рік спостерігає за дітлахами, а 6 грудня вночі приносить солодощі. Дітки, а куди він їх кладе? У шкарпетки чи чобітки, розвішані біля каміну. Так, не у всіх будиночках є камін. Прийнято вважати, що Миколай подарунки ховає під подушкою, але тільки слухняним діткам. Якщо погано поводитися, то можна очікувати під подушкою, вірно, різочку. А зараз пограємо з вами у гру, що приніс Святий Миколай. Звір улюблений, весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Так, це плюшевий ведмедик. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Вірно, м'яч. В ній платтячко і банти. Та до школи не йде, їй би тільки весь час грати і не вчитися ніде. Це лялька. Дерев'яні і довгенькі, мають носики гостренькі, на папері слід лишають, усіх діток розважають. Так, вірно, це кольорові олівці. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, це книга.
У неї кольорова обгортка, а сама вона смачна та солодка. Молодці малята, це цукерки. Дітки, а куди ж святий Миколай покладе вам подарунки? Сьогодні ми з вами зробимо для подарунка чарівний чобіток, який ви повісите над своїм ліжечком. Перед роботою ми розімнемо наші пальчики. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильніший, цей пальчик товстун. Ну, а разом кулачок. Давайте ще один разок. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, цей пальчик товстун. Ну а разом кулачок. Молодці малята. Для роботи нам потрібно готовий шаблон шкарпетки або чобітка, геометричні фігури різного кольору, різного розміру, сніжинки, клей, серветки, клейоночка і ваше бажання працювати разом зі мною. Спочатку ми з вами викладемо візерунок на нашому чобітки. Спочатку ялиночку, ось так з трикутничків. Потім прикрасимо нашу ялиночку різнокольоровими кульками. А верх чобітка та низ чобітка прикрасимо сніжинками. Зараз все це ми будемо приклеювати. Починаємо з ялинки. Спочатку великий трикутничок. Не забуваємо про серветочку. Потім менший трикутник. Ось так. Не забуваємо про серветочку. Та найменший. Зараз будемо прикрашати нашу ялинку різнокольоровими кульками. Фантазуйте! Ось яка гарна святкова ялиночка у нас вийшла. Зараз будемо прикрашати верх і низ нашого чобітка сніжинками.
Ось такий чобіток для Святого Миколая вийшов у мене. А які вийдуть у вас? Дітки, фантазуйте, і у вас все обов'язково вийде. Бажаю вам гарних подарунків від Святого Миколая. Напевно, увесь рік ви були чемними діточками. До побачення!